Йоу, це канал Pixophone, мене звуть Назар, і сьогодні ми подивимось на нові флагмани від компанії Samsung, а саме S24 Plus та S24 Ultra. Ознайомимось з оновленим дизайном та новими AI-фішками даних смартфонів та дізнаємось, чи вартують вони переплати. Порівняємо їх з попередниками та з основними конкурентами. І почнемо ми з S24 Plus. Цей смартфон для людей, які чітко знають, чого вони хочуть від свого пристрою. Все в хороших традиціях Samsung. Стриманий, проте функціональний та приємний оку дизайн. Як і всі цьогорічні смартфони, він став гострішим, а кнопка живлення та гойдалка гучності змінилися в формі. Також видозмін зазнали отвори динаміків. А тепер про те, чим, напевно, користуються найбільше в будь-якому із смартфонів, а саме про дисплей. Як ми всі знаємо, Samsung є одним із провідних виробників дисплеїв у світі, що не могло не позначитися на їхніх смартфонах. Наш герой получив Dynamic AMOLED 2X дисплей з частотою оновлення 120 Гц та піковою яскравістю 2600 ніт, що робить використання даного смартфону під відкритим сонцем суцільним задоволенням. Діагональ екрану збільшилася з 6,6 дюймів до 6,7 дюймів, що насправді дуже приємно, враховуючи ті ж габарити смартфону. А це означає, що його безелі стали ще меншими, а вигляд ще витонченішим. 2К. Так, нарешті плюсик отримав дисплей з роздільною здатністю 1440p. Якість зображення стала відчутно кращою, а пікселі побачити практично неможливо, я б сказав, зовсім неможливо. Також молодші моделі S24 та S24 Plus отримали LTPO екран. Дисплеї з цією технологією вміють динамічно змінювати частоту свого оновлення в залежності від використання користувачем. Наприклад, якщо ви читаєте книгу, частота оновлення становить 1 Гц, і при цьому телефон зберігає заряд акумулятора. А коли ви активно користуєтеся смартфоном, скролите чи виконуєте будь-що інше в системі, частота оновлення становить 120 Гц. І так, LTPO екран дійсно дозволяє економити заряд акумулятора. І це відчутно. Акумулятор нових S теж не залишився без змін. Ємність акумулятора плюса збільшили до 4900 мАч, що на секундочку майже як у Ультрі. При цьому цікавим фактом є те, що телефон не те, що не збільшився у товщині, він ще й зменшився. Тут я можу тільки поаплодувати інженерам Samsung. Процесор S24 Plus можна описати тільки трьома словами: потужний, енергоефективний і холодний. Нова галактика отримала монстра серед чіпів Snapdragon 8 Gen 3 для американського ринку та Exynos 2400 для глобального. Обидва процесори є лідерами по продуктивності, а в синтетичних тестах, напевно, зараз найкращі на ринку. Насправді, вже давно пройшли ті часи, коли Exynos по рівню продуктивності не дотягував до Snapdragon, і це все завдячуючи тому, що Samsung при розробці своїх останніх процесорів дуже тісно співпрацює з AMD.
Ігри, тяжкі програми, робота з фото чи відео, будь-який інший прояв heavy using буде виконаний смартфоном швидко, легко, а головне без зайвого нагріву та тротлингу. Ну і про те, що S24 надзвичайно швидкий та плавний в системі, я думаю, говорити навіть не потрібно. А тепер поговоримо про блок камер даного смартфону. І тут насправді він зазнав найменших змін. Він залишився аналогічним тому, що був в S23 та тому, що був в S22+. І тут насправді потрібно розібратися. Багато людей вважає це недоліком, що наче з року в рік нічого не міняють. Але тут можна навести один приклад, який насправді багато чого пояснює. Візьмемо до уваги смартфони Google Pixel, яких в нашому асортименті дуже багато, та конкретну модель 5, 4 та 3. І насправді, якщо подивитися в специфікаціях, у них всіх встановлений однаковий сенсор. І я думаю, ніхто не буде сперечатися, що п'ятий піксель є безумовним фотофлагманом ринку. Навіть не дивлячись на те, скільки йому років, зображення з нього виглядають прекрасно. Тому в смартфонах насправді більш важлива грамотна робота алгоритмів із залізом. У новій S це реалізовано дійсно грамотно, і це завдячуючи не тільки алгоритмам, а й напакованості даного покоління смартфонів різними AI-фішками. Отже, підсумуємо. В плані камер це дійсно конкурентний, потужний смартфон і нічим не поступається своїм однокласникам. Та й загалом від S24 враження як від дуже збитого та якісного смартфону. Людям, яким до вподоби мінімалістичні смартфони з дуже хорошою автономністю, це явно западе в душу. Проте, яка бочка меду без ложки дьогтю, на жаль. Для мене залишився незрозумілим один момент в даному смартфоні, і це телефотооб'єктив. Коротко, в чому проблема? 3х модулю даного смартфону доволі тяжко працювати при поганому освітленні в порівнянні з іншими двома. А ще він схильний до пересвічування об'єктів без потреби на те. Я, як користувач S22 з аналогічною системою камер, сподіваюсь, що Samsung зробить щось з цим у наступному поколінні. Також хочеться зробити ремарку про цьогорічного малюка S24, якого в нас сьогодні, на жаль, немає на огляді. Його потужність заряджання складає всього 25 Вт, що доволі дивно у 2024 році. В конкурентах та в старших моделях серії швидкість заряджання складає 45 Вт, а то і більше. Тому маємо надію, що Samsung виправиться. Ну що ж, тепер глянемо на флагмана серед флагманів S24 Ultra. Тепер екран смартфону плоский, і мені таке рішення подобається набагато більше, ніж заокруглений. Користування смартфоном стало зручнішим та практичнішим, а візуально Ultra стала більш привабливою.
Екран також підтримує пікову яскравість 2600 ніт, як і ванільний S24. Безумовно, однією з основних фішок даного смартфону стала титанова рамка. Титанові рамки в смартфонах стали цьогорічним трендом. Для тих, хто не знає, титан – це дуже міцний та зносостійкий матеріал, який використовується не тільки у смартфонах. Сам по собі матеріал не є надзвичайно дорогим, але вартісним його робить саме його складність у обробці. Він дуже легкий, не піддається корозії та його практично неможливо зламати. Саме тому він дуже цінується. Ну і відчувається телефон з такого матеріалу, безумовно, дуже і дуже преміально. Я не помітив великої різниці у вазі між цією та попередньою ультрами, тому, я думаю, у більшості людей працює ефект плацебо на рахунок меншої ваги даного смартфону. Проте телефон став тоншим, і це дійсно відчувається. S24 Ultra комплектується виключно Snapdragon 8 Gen 3, і тут до телефону немає жодних запитань. Ще однієї важливої зміни зазнала камера смартфону. Набір модулів тут майже такий самий, а саме надширококутний 12-мегапіксельний 0,6х модуль з еквівалентом фокусної відстані 13 мм, основний ширококутний 200-мегапіксельний модуль з еквівалентом фокусної відстані 24 мм, телефотооб'єктив з еквівалентом фокусної відстані 67 мм та оновлений телефотооб'єктив 5Х з роздільною здатністю 50 мегапікселів на 111 мм. І тут важливо звернути увагу саме на роздільну здатність даного модуля. Висока роздільна здатність сенсору дає змогу робити цифровий кроп в два рази без втрати якості. І тут я хочу нагадати, що у попереднику S23 Ultra стояв 10х об'єктив на 10 мегапікселів. Справа полягає в тому, що 10х це дуже велике збільшення, і мало хто з користувачів S23 часто користувались цим. Натомість тепер є змога використовувати 5х модуль, який набагато частіше корисний, ніж старий 10х. Раніше Samsung вже використовували дану фішку у їх моделі S21, де 3х камера була реалізована як 64-мегапіксельний модуль з еквівалентом фокусної відстані в 29 мм. Причому, що основний модуль мав еквівалент фокусної відстані 26 мм, а зум досягався за допомогою того ж кропу, що і в S24 Ultra. А з цифровим зумом насправді дуже цікава ситуація. Якість, отримана з S24 Ultra з 5х модулем, доволі відчутно випереджає якість із S23 Ultra з 10х модулем. Так, це може звучати дивно, але насправді результати говорять про те, що S24 краще справляється в такому сценарії. Також однією важливою фішкою смартфону є те, що цього року у нас реалізоване безшовне перемикання між модулями при записі 4К 60 кадрів відео. Раніше потрібно було зупиняти відео на паузу, міняти модуль і починати запис ще одного відео, що зовсім незручно і дуже-дуже непрактично.
Отже, підсумуємо. Камера S24 Ultra напрочуд добре справляється зі своїми завданнями. Під час тестів у мене не виникло жодних запитань стосовно камери. Та й загалом смартфоном дуже приємно користуватися. Його преміальність не кричить всім про себе, як в інших. Він просто дає зрозуміти, що він дорослий, витриманий та елегантний пристрій. Ну а якщо ви хочете придбати S24 чи S24 Ultra або будь-який інший смартфон, ви можете зробити це в одному із наших магазинів в Івано-Франківську, Львові чи Ужгороді. Або ж зробити це онлайн у нас на сайті. Всі потрібні покликання знаходяться у описі до даного відео. Бережіть себе, все буде Україна!